Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати ендшпільні ідеї та закінчення в шашках. Сьогодні розглянемо багато прикладів, коли одна дамка та три звичайні прості грають проти дамки та шашки. Способи, як досягати нічиєї та перемагати в таких випадках. Що ж, ми починаємо. А ви не забувайте, що це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Взагалі, в дамкових закінченнях, коли у кожної сторони є по одній дамці, а у білих є шашка А6, яку блокує проста шашка чорних F8 та ще дві білі прості на правому фланзі, перемога можлива лише в тому випадку, якщо білі зможуть провести свої прості до дамок. В іншому випадку це нічия. Але перемога не може бути досягнута, якщо чорна дамка буде володіти головною або ж центральною дорогою. Тому у нас з вами є дві проблеми. По-перше, білі повинні провести свої шашки, а вони не можуть зробити це через лівий фланг. А по-друге, дамкою потрібно стати на центральну дорогу, щоб супернику не дати нічиєї. Розглядаємо, як це зробити. Перший хід потрібно запам'ятати в таких позиціях H4 на G5. Ключовий момент. Ми не боїмося самообмеження, так що суперник може на нас напасти. Згодом розглянемо чому. І це єдиний правильний варіант для білих. Інші ходи не ведуть до перемоги. Наприклад, С1 на F4, а суперник просто займає центр. В нас нічого не виходить. H2 на G3, А3 на C5. Суперник погрожує або нападати на самообмежену шашку, або ставати на центр. Маємо дві проблеми, які не зможемо вирішити. Тому H4 на G5. Якщо найпростіше, що хочеться зробити, це напасти на цю шашку, так, використати самообмеження. Шашка ж втрачається. Дуже красиве рішення цієї позиції знаходять білі. А6 на G7. Якщо чорні б'ють дві, білі використовують трамплін та перемагають. Якщо чорні б'ють просто шашку, білі ставлять дамку і далі вже красиво починають проводити свою шашку H2. Дивимося, як тут можна перемогти. H4 на E1. Найпростіше, що, здається, будуть робити чорні, це не давати пройти шашці H2. Ціль чорних – заманити шашку H2 на H6, і звідси вона вже ніколи не пройде. Це нічия. Білі це розуміють, тому потрібно зіграти правильно.
С1 на G5. Починаємо виганяти з косяку. Суперник не дає, G5 на D2. Знову на нас нападає. Ми відходимо, пам'ятаємо, найкраще. Ми з вами розглядали відео, як проводити шашки до дамок, виганяти суперника знизу, щоб своя шашка не була потім самообмежена і мала два варіанти для ходу. Суперник відходить H4 на E7. Повели шашку H2 на G3. Е7 D6 напав, відійшли, він нас перехопив по трійнику. Отже, тепер, здається, ми повинні виганяти суперника з цього трійника. Загалом так, але не в даній позиції. Дивіться, якщо б не було шашки F8, у нас була б тут перемога. Ми б вигнали і провели шашку до дамок. Але проблема, ну виженемо ми суперника з F4. Ну переведемо на А6, шашка в дамки вже піти не зможе. Тому ми повинні побудувати цікаву позицію. Е1 на F2, суперник просто нас буде тримати. H8 на Е5, ми повинні забрати лінію верхнього двійника. D2 на А6, F2 на C5. Зараз я вам продемонструю, яку позицію ми будуємо. C5 на D6. Дві дамки ставляться на верхньому двійнику. І в нас тепер буде завжди працювати загроза переплету. Якого? Показую. Якщо суперник залишається знизу на трійнику, ми жертвуємо центрально, будуємо шлагбаум та ловимо суперника у переплет. Якщо суперник грає D2 на А5, тікає на косяк, а ми побудували декілька погроз. Ми заманили суперника на косяк навпроти нашої шашки. Петля з опозицією. Якщо D2 на Е1 тікає вниз по косяку, то тут нам потрібно супернику хід передати, тому що подивилися, звідси він програє, звідси програє, але в нього залишається клітинка F2. Потрібно також побудувати якусь пастку проти цього. Е5 на H8. Чекаємо, передаємо хід. Знову ж сюди та сама ідея, сюди переплет. Якщо він походив на F2, тоді використовуємо такий план. Знову жертвується центральна, але тепер використовується трамплін, пробивається дві. Тому після нашого виходу H4 на G5 суперник грає наступним чином. Просто чекає та планує виходити на пункт C3. C1 на B2, захопили центр, звичайно, супернику віддавати не можна. Тепер він вже нападає. У нас немає такої погрози, він просто забере дві. Тоді B2 на F6 напали. Суперник відходить. H2 на G3 повели третю, B4, D6, він на неї нападає. Ми заходимо на бортик. F8 на E7. Тепер вже виходить така позиція, що чорні не можуть стримувати білих. Тобто що дамка тепер відходить і починають йти шашки спокійно вперед. Тобто нападів немає, бо тепер буде петля у білих, і білі спокійно проводять ще одну, а потім і другу, і вже трьома дамками спокійно переможуть суперника. Чорні вирішують віддати та стати на центр. Так, в чому ідея? Шашки що не провели до дамок. Отже, все відрізали Можна погоджуватися на нічию. Але в білих є вирішення і тут. D8 на C7. Пам'ятаємо, для перемоги потрібно 3. Четверта нам не потрібна. Ми можемо і трьома перемогти. Тому дамка віддається, а проста біжить уперед на центральну дорогу. Далі дамка і проводження ще двох з трикутником Петрова. Тепер така позиція. Дуже часто в турнірній практиці зустрічаються закінчення, які ми зараз з вами бачимо на позиції. Тобто дамка і три прості білі грають проти однієї дамки та звичайної чорної. Чорна дамка, як ми бачимо, зараз володіє центральною дорогою, але у білих є 4, а не 3. Так, було б у білих 3, чорна шашка просто пожертвувалася і була б нічия. А оскільки 4, вже потрібно грати. І бачимо, чорну просту А3 стримує біла С1, не дає їй піти в дамки. Інші білі звичайні знаходяться справа від великої дороги. Ось тут в таких закінченнях необхідно дещо знати. По-перше, перемога при такому розташуванні можлива тільки в тому випадку, якщо одна з білих простих обов'язково знаходиться на пункті Ж1 або ж на бронзовому полі, а інша не перейшла лінію нижнього двійника, тобто Ж1 А7, бо інакше перемога неможлива. Як ми з вами бачимо, на даній діаграмі ці умови в даному випадку виконані. Тобто в нас є шашка на пункті Ж1 і наша Е1 не перейшла нижній двійник. План перемоги в нас такий. Біла проста Е1 повинна стати на пункт Е3. Так побудована бути ось така петля. Далі, коли чорна дамка буде на пункті А1, лише на пункті А1, а наші дві побудовані в петлю, дамка переводиться на пункт Д6. Для чого? Коли суперник буде знаходитися справа, так йому ж кудись ходити потрібно буде. І коли він походить праворуч, ми його ловимо в петлю. А якщо він стане на пункт Б2, ми віддаємо дамку та забираємо його дамку і трьома вже перемагаємо. Досягнути даної побудови насправді легко, коли ти розумієш, що від тебе потрібно. І дивіться, також білі завжди можуть виграти зайвий темп за рахунок своєї дамки, яка може зупинитися на будь-якому полі, окрім центрального. А у чорних навпаки буде лише дві вільні клітинки А1 та Б2. Розглядаємо далі, зрозуміємо, в чому ідея. Починаємо ходити. Е1 на F2. Так, шашку Е1 переводимо на пункт Е3. Походив суперник. Пішли. Так, перша ціль виконана. Тепер у нас завжди є погроза петлі. Але ж ви скажете, а чому супернику залишатися на Б2 та А1? Ось же є клітинка С1. Так вона є. Але дивіться, що тут роблять білі. С1, Д2. Прибирається чорна з центру та захоплюють білі центр. А далі вже спокійно проводяться вперед дві шашки до дамок І закінчення. Три дамки проти дамки та простої. H8 на B2. Дивіться, якщо б суперник одразу пішов на пункт А1, це було б ті умови, які ми з вами сказали, потрібно дотриматися. Суперник на А1, ми стаємо на D6. Якщо він не стає на А1, так, а на B2, ми просто вичікуємо своєю дамкою. Звичайно, не стаючи на D6, бо це поле ми займаємо тоді, коли суперник на А1. Погроза ж петлі все одно залишається справа? Так, залишається. Суперник пішов на А1, ми стали на D6. Тепер йому не можна йти на пункти з правої сторони, бо ми його ловимо. Не можна йти на пункт С3, бо ми відкидаємо, стаємо на центр і проводження. Для нас довший варіант, але все одно переможний. А якщо він грає А1 на Б2, ми бачимо зв'язку, підриваємо її та побили. Супернику нема куди ходити. Тепер таке положення. Ця позиція, виходячи з пояснень до попереднього прикладу, є нічийною. Тому що, по-перше, немає простої на пункті G1, і дві прості вже перейшли лінію нижнього двійника. Гра може продовжуватися таким чином. Наприклад, C1, D2. Білі ж все ж таки прагнуть спробувати перемогти. Чорним потрібно правильно відзахищатися. І правильний хід – це А1 на F6. Не можна грати ні А1 на H8. Чому? D2 Е3, побудова петлі. Якщо суперник стає на пункт А1, ми його повертаємо назад та ловимо. Все, суперник програв. Ну, на А6 залишатися ж також не можна, знову ж петля. Якщо б суперник повів ще одну шашку вперед, тут також вже поразка. Дивіться, він закрив свою дамку. Ми пам'ятаємо, дамки люблять вільні клітинки, вони люблять бігати. А коли ми їх запираємо, можна отримати ось таку поразку. G1 на D4. У суперника єдиний хід, ця дамка ловиться, а тут ми стаємо в стовбняк. З перемогою. Якщо А1 на F6, тоді F4 на G5 відкидається і G1 на D4 стати до центру. Дивіться, якщо білі поведуть шашку, то й чорні поведуть шашку до дамок. Нічия. G1 на D4 захопили центр, тепер можна вести. Чорні грають H4 на E1. Переводять шашку далі. Для чого? Вони будують самообмеження і далі будуть нападати на цю шашку та її вигравати. Е1 на B4. Для чого? Щоб коли суперник побіжить до дамок, чорні могли напасти на одну, вона відходить, і напасти на самообмежено, виграти її. А якщо ви скажете, білі зіграють Е3 на F4, далі поведуть, то і тут, бачите, буде самообмеження, так заважати собі. Напад раз, напад два. А якщо суперник закриється, відходимо, щоб дивитися на цю зв'язку, і наступним ходом просто її підриваємо. Нічия. Оскільки вже на початку не було виконано основних умов. Проста на G1 і хоча б одна проста не повинна перейти нижній двійник. Це потрібно запам'ятати. Такі випадки трапляються постійно під час партії. Тепер ось така цікава позиція. Розглянемо її з двох боків. Якщо зараз ходять чорні і якщо зараз ходять білі.
Насправді, якщо ходять чорні, то вони вже тут програють. Куди вони можуть піти? Якщо вони грають А1 на H8, просто бігають з кута в куточок, білі перемагають так. А3 на Б4 шлагбаум, але шлагбаум дуже далеко стоїть, тому шлагбаум підводиться поближче, так до лінії дамки, і тепер ловиться суперник в переплет. Ну і далі вже просте закінчення, застава та дамкова опозиція. Якщо грає А1 на Е5, перешкоджаючи ходу шашки, тоді Е3 на F4 відкидаємо та спокійно повели вперед. Але суперник може погрожувати нам розміном. Тоді так, H4 на Е1. Ми не даємо супернику розміну, шашку його погрожуємо завжди бити, ставимо другу дамку та вже виконуємо проводження з пункту А, знову ж таки з перемогою. Тому супернику залишається А1 на С3. Граємо А3 на Б4, повели шашку просту до дамок. С3 на Б2, пішли. Суперник для чого відходив на Б2? Він розраховує напасти на нашу шашку та її виграти. А ми граємо H4 на D8, ми її віддаємо. І далі Е3 на D4. Виконуємо проводження, стали на центр, щоб суперник не міг на нас нападати та використовувати постійних нападів самообмеженням. І він не може ставати на центр. В нас краще. Піде так, суперник, можемо виконати напад, захоплення центру та проводження шашок вперед. А ось якщо в цій позиції хід білих вже трохи складніше, але все одно перемога. Тобто так, давайте для початку знову з вами поглянемо на цю позицію. Дуже часто зустрічається, коли дві білі прості, вони відрізані чорною дамкою по центральній дорозі. Проста біла А3 протистоїть чорній А5. Знову ж таки, перемога тут можлива лише в тому випадку, якщо одна з білих розташована на пункті Е3. В першій позиції ми з вами дивились, ми повинні були Е1 перевести на Е3 при шашці Ж1. Ось тут той самий випадок. Оскільки в нас є Е3, в нас тут є можливість перемогти. Шашка на Ж1. Чому в даному випадку не потрібно? Тому що в нас не три прості з однієї сторони, в нас дві прості справа від центральної дороги, одна проста зліва. Тобто вже різні позиції. Тепер після цього ми будуємо таку позицію. Ми пішли H4 на D8. Дивіться, в ідеалі нам передати супернику темп, щоб отримати ось цю позицію, коли ми стаємо на H4 і хід зараз суперника. Ми вже знаємо, як тут перемагати. Тому і робиться оцей хід на пункт D8. Суперник грає Е1 на А5, ми хід вичікуємо. І якщо він просто пішов назад, о, а ми ж знаємо, як тут перемагати. Стали на H4, повернулися до позиції, де хід вже знову за чорних. Якщо суперник відходить угору, Е7 на G5 і отримуємо схожу позицію. H8 на C3, А3 Б4 повели і отримали з вами ту саму позицію, але витратили трохи більше ходів. А якщо він знову пішов донизу на пункт А1, повернулися. Все те саме, ми повинні просто передати супернику темп. Тепер таке положення нічийне, доволі цікаво. Білим вдалося в цьому дуже важкому положенні зробити форсовану або ж пришвидшену нічию. Вони зіграли наступним чином. У чорних немає можливості шашку поставити на пункт D6, тобто так Зі сторони білих потрібно володіти пунктом Е3, зі сторони чорних пунктом D6, коли ми маємо дві прості та одну з іншої сторони. H4 на G5. Відкидається шашка назад та виходить шашка H2 на G3. Ціль цього ходу – виманити та змусити чорних зіграти А6 на G5, тому що при будь-якому іншому варіанті білі стають на пункт H4. Здається, виходить те саме, що ми з вами дивилися перед цим. Але оскільки чорні не можуть перевести шашку B6 на D6, перемоги в них не буде, не буде цих хитрих побудов. Тому чорні змушені зіграти А6 на G5. А1 на D4. Напали на чорну шашку. І дивіться, не можна просто нападати на шашку суперника чи передавати хід і бігти до центру. Тому що білі просто віддадуть ще одну та виконають розмін. І отримують нічию. Тому чорні змушені відходити. Тепер білі грають D4 на G1. Вони віддають центр. А чому? Тому що чорні не можуть грати ні таким, ні таким чином. Виконується трамплін. І білі в будь-якому випадку залишаються на центрі. Нічия. Пішов на бортик. Напали на білу шашку. Здається, у білих немає тихого ходу, який би дозволив помінятися. Так відходити на інший бік сенсу немає. Тому що після цього отримуємо все ж таки вже перемогу чорних. Вони проводять шашку ще й на центр. Щоб зробити правильний хід, ми з вами повинні згадати один принцип. Трамплін буває не лише відкритого типу, але й закритого. G1 на F2. Шашка нікуди дітися з пункту H4 не може, тому ми 100% відходимо та використовуємо трамплін. І у суперника немає жодного ходу, який би не дозволив нам цього зробити. На будь-який хід, нехай він походить дамкою. Тут ще потрібно правильно зіграти за чорних, бо можна програти. Тобто не можна грати А3 на Б2, трамплін, пробивається 3. Тобто чорні можуть зіграти або А5 на Б4, або піти дамкою у будь-яких з куточків. Тоді тут буде нічия. Наприклад, походив дамкою, білі помінялися, захопили центр. Нічия. І остання на сьогодні позиція. При боротьбі дамки та трьох простих проти дамки та простої суперника, коли наші білі розташовані таким чином А7, А5, Б6, а чорна проста на пункті Б8, так бачите, вона не дозволяє нам проходити вперед, білі перемагають, якщо вони володіють центральною або ж головною дорогою. Кращим положенням для чорних є поля H4 та G3. Якщо чорна дамка буде стояти, наприклад, на пункті С1, Е1, загалом на будь-якому іншому пункті, то тут перемагають наступним чином. Білі віддайдуть шашку та підуть до дамок. Виграють цю, проведуть третю та перемога.
В даному випадку, коли суперник захищається найсильнішим чином, потрібно зіграти так: H8 на А1. Ідея перемоги в позиції цій полягає в тому, що білі повинні захопити дамкою своєю пункт Е7 тоді, коли дамка суперника буде знаходитися на пункті G3. Тому білі, граючи дамкою по великій дорозі, досягають виграшу темпу. Тобто суперника аж дві клітинки для ходу, якщо на H2 знову жертва і напад, у суперника немає можливості нас піймати, бо ми можемо побити центральною дамкою. Тому суперник грає G3 на F4, ми граємо А1 на F6. І тепер ми бачимо у суперника лише хід на G3, і ми спокійно можемо стати на пункт Е7. Походив він, походили ми. В чому ідея? Ідея в звичайному переплеті. Тобто ми виганяємо суперника з верхнього двійника G3 на Е1 і далі граємо наступним чином. Е7 на D6 і повели ще одну шашку до дамок. Супернику можемо навіть віддати центр. В нас 4, ми побудуємо ось таке положення з 4, 3 дамки і одна проста. І будемо ловити у суперника у петлю з будь-якої сторони. Також доволі цікавий прийом. Одного разу з вами розглянемо і його. А ось чому нічия, коли суперник стоїть на центрі? Тому що, дивіться, в нас здається та сама ідея, так, перевести дамку на пункт D6 і провести вперед. Спробуємо це зробити. Хід суперника нехай буде. Він бігає по центру, ми намагаємося стати на D6, а суперник повинен знаходитися на полях B2 та G7. Для чого? Щоб коли білі повели шашку вперед, була змога напасти на дамку, і суперник змушений мінятися. Так, таким чином він втратить свою дамку, вставати сенсу немає, ми побили і навіть центр йому не допомагає, він не проведе ще одну вперед. А якщо він розмінюється, і в нього три дамки хоча й буде, ми захоплюємо центр і нічия. Ось такі дуже цікаві позиції ми з вами розглянули. Вони є дуже важливими для кращого розуміння гри та здобуття перемог. В них закладено багато принципів, які дозволяють не просто грати нічию, коли вас краще, а перемагати суперника. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте подобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!